Моя вечірня робота. Походила з бусею сьогодні в обід. Бачу, так би треба полити. Взагалі-то треба його прополоть. Ну, я поки що поливаю. Це ти сходила, принесла?
Ну, забрала поки.
О, підсохло.
Ні, оце ж сьогоднішнє, це ж я сьогодні нарізала, як підсохло.
Угу.
Насіннєві короб... Насіннєві коробочки із спілого, стиглого перцю. Пообрізала все зелене, все із семеном, із оцими прожилками, які там є всередині. А оцю всю верхушечку зрізала, де тверде дуже зрізала, воно не потрібне. І оце порізала на такі дольки, і оце за сьогоднішній день так сьогодні підсохло. І ось так. Червоний перець тільки тонкий, товстий він буде дуже сох... довго сохнути. А де тонкий, в кого є електрична сушарка, можна і товстий. Ну, у мене сушарки немає на дворі, тому ось так. Ще завтра. І він уже торохтить, вже можна його буде перебивати. Запах неймовірний, що від того, що від того буде своя приправа. Із, із семеном, з усім. Із, із семеном, із перцю, з усім. Подивилася в інтернеті, люди роблять, де що не подобається, викинуть. Люди роблять, вирішила я попробувати. Ось так.
Нарешті я поборола свою лінь і буду обробляти троянди. Із самої ранньої весни і все літо до цієї пори користуюся ось таким засобом. Це останній мій пакетик з восьми штук. Ну, не знаю. Поки що серйозних таких проблем у мене з трояндами нема. Іржі нема, борошнистої роси нема. Єдине, що на деяких кущах є плямистість. І на тих кущах вона з року в рік. А деякі взагалі дуже-дуже стійкі до хвороб. Розвела, тут пишеться на десять літрів, я розвожу завжди на дев'ять. Набираю. Воно такого кольору робиться в одному, в одній частинці пакетику рідина темна, і вона домінує у воді, а в іншому біленька. Мені якраз хватає дев'яти літрів тютілька в тютільку, щоб оприскати усі мої троянди. Я їх так, наче аж заливаю, щоб їм мало не показалося. Ідемо.
Як тут справи? То дрібна?
Дрібна порчена є, припечена. Думала откидати велику, щоб зараз поїсти, ні, не буду. Хай залишається.
Хто знає, як вона ще лежа...
Та хай залишається, що в нас їсти немає.
лежатиме. Угу.
Вспів, поїсти вспію. Таку більш підходящу. Кидаю, ще побачу.
Он який красень ходить. Вже цікавиться молоденькими курочками. Але вони від нього ще тікають.
Своїми однолітками.
Ага. Он чорна курочка ходить.
Ось дивися, бачиш, наче й гарна картоплина, а вже проявилася
Ага.
суха гниль із того. Хоча вона може пролежати з цією гниллю до весни, обрізати ще й посадити.
Угу.
Всяке може бути.
Піду далі дообробляю.
Наташа, ну подай мені мішки.
А ще в мене зацвів алісум. Не обрізала я нічого, чекала, чекала і дочекалась. І тепер він буде цвісти, і там навіть усі ці квіти вже восени вирву, жовтень місяць, а він цвіте до самих морозів. В тому році так було. Такі шапочки аж донизу, отак, наче звисали. Така краса була. Хризантема жовта, яку я розчеренкувала цьогоріч, цьогоріч, і він оце. Шикарний. А пахне медом. Що білий, що такий дуже ефектна рослина.
Хочеться малинки.
На даний момент ні. Вже наїлась.
<laughs>
Як є своє і є така можливість підійти і ущипнути хоч ягодку кожного дня, то бажання великого немає. Якщо зовсім немає, тоді хочеться. Гарно, як усе своє є.
Угу. Дуже. Як в того блогера, як він казав, каже, чого у вас так дорого? А він каже, сніг на дворі, а я вже думаю, а я вже шукаю насіння і, і так далі.
Де взять, де виписати, у що посадить.
Угу. Лютий місяць сієш перець.
Посади. Посадив, каже, зійшло, росло, росло, а тут чорна ножка, все пропало, починай заново.
Ага.
А коли винесеш на базар, а чого так дорого?
Я сама вже думаю, ось до кінця літа чи на початку вересня вже куплять ґрунт і при першій можливості, будучи в Конотопі.
Ти кажи так, при первій можливості, при першій можливості, коли ми поїдемо до міста і будемо вже купляти, тому що ми до міста їздимо не часто, а
І вже треба мені на мою частину і ґрунт, і касети.
на мої задумки.
Да, на мої задумки. Це все потребує зразу, щоб воно все було, це потребує вкладення коштів. І немалих.
А скільки нервів,
Ага.
а думок усяких,
Да. Зав'язі багато малини.
а скільки бджіли буде коло неї.
І джмелики, і бджоли.
Вдень, вдень так зовсім багато.
Дуже гуде так. Понахилялася вон.
Ну нічого, вона не поламається.
Ну, що буде, що буде? Ну, як же ж тут можна багато назбирати, як отак. Ось ліса, і туди там також ліса. Як отак на витягнуту руку, поки рука достає. Тут же ж, оце, це ж, це ж нічого не піде у, у варення. <laughs> Це піде в ротик, і то, слава Богу, як є.
Ну нічого.
Ідеш і не хочеться купити, як бачиш на базарі у баночці.
Зате літнього часу оздоровився.
Угу.
Свіженьке, без хімії, без нічого.
Вже стільки наїлися.
Ну, ти не кажи, що зовсім не в погребі ж є малина. Варення баночки стоять.
Я, як у мене, мене мама так навчила. Їж, поки є.
Так, я своїх
Я не відкладаю, я не знаю, чи я завтра прокинуся, а я не з'їла оту ягідку, чи, чи полуничку, чи диньку.
я своїх діток із самого дитинства вчила: є, їмо. Хочете, їмо ту палку ковбаси чи ще щось. Схотіли, порізали і поїли.
Знаєш, що мені нагадує? <laughs> Хто знає фільм «Приморський бульвар»? Бабушки, бабушки, як усі у вікна виглядають, точно.
Бабушки, старушки. А немає, то й немає. А їжте, поки душа хоче. Казала моя мама покійна, їж, поки рот свіж.
Угу.
А як зів'яне, так і муха не загляне.
Ой, багато дуже. Уже вечір, уже за пів восьму повернула. А їх багато, ось дивіться. Все ж тут під, підчищається. Ця гілочка.
Кожного дня я ту гілочку підчищаю.
<laughs> Вона саме.
Я як тільки потрогала е, рукою, що ягодка от стає від корінчика, і знімаю її. Хоч вона ще і, і не зовсім стигла. То мій корінчик.
Я під хатою змила, щоб завтра нам не думати. Виходиш уранці, а воно таке аж, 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 аж.
А що в нас завтра? Якийсь особливий день чи що?
Не знаю, може, яка консервація.
М, Консервація то точно.
Ну, а як ото ходиш туди-сюди, з хати в хату, а воно таке під ногами.
Помідори он. Помідори он лежать уже ждуть. Підморгують, кажуть, ну коли там уже що ти придумала до нас.
Так. А сьогодні наче вечір тепліший, чи то я под... рухалась, так мені тепло. А? Хто зна?
Тепліше.
Тепліший. Вести бусятко. Зелень приїхала.
Наверно, хлопці приїхали.
Ага, зелень привезли. Якщо отак зривається, о, можна їсти.